Повітряні кульки дарують нам свято. Їх люблять дорослі, ще більше малята. Повітряна кулька літати уміє, а кожна дитина про це тільки мріє. Повітряну кульку у небо пущу, з привітом летить вона, хай до дощу. З кульками можна гратися, дарувати їх. Це незвичайні кульки, вони дуже люблять танцювати, кружляти, літати. Коли віє вітерець, вони такі легенькі, що вітерець може їх захопити та понести. Давай розглянемо кульки. Вони різного кольору. Які кольори ти бачиш на кульках? Жовтий, зелений, синій, червоний. А якої вони форми? Круглої. Якого вони розміру? Є великі, а є й маленькі. Треба їх прив'язати ниточками, щоб вони від нас не полетіли. До кожної ниточки за кольором потрібно прив'язати кульку. Для роботи нам знадобиться аркуш із намальованими кольоровими ниточками і таких же кольорів кольорові кружечки, великі та маленькі, клей, пензлик, серветка. Починаємо працювати. До рук беремо кульку і дивимося уважно, якого вона кольору. Це зелена кулька. То на яку ниточку потрібно прикласти? Так, на зелену. Ще можна назвати розмір кульки. Це маленька кулька. І вона жовтого кольору. Клеїмо до жовтої ниточки. Це червона кулька, і вона великого розміру. Ставимо її до червоної ниточки.
А це синя кулька. Вона маленька. Клеїмо до синьої ниточки. А це кулька зеленого кольору. Ставимо на зелену ниточку. Це кулька синього кольору. Її до синьої ниточки. І так далі. Ось поглянь, що в мене вийшло. Я прив'язала всі кульки до ниточок за кольором. Сподіваюсь, вони піднімуть тобі настрій. Надсилай фото своїх робіт, буду чекати. Дякую за увагу!